Як у звичайного міленіала викликати приступ ностальгії, який важіль треба зачепити, аби зіграти на цьому почутті?
На жаль, неможливо пояснити, що таке ностальгія. Ти повинен побачити це сам.
О, тік-так.
Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте чайок, бо саме зараз для вас команда ОГЛЯdoc серед десятків анімаційних серіалів обрала вже, не побоюсь цього слова, легендарний мультсеріал, який назавжди зайняв місце в сердечку кожного школяра 2000-х років – КітПес.
Дивись, малий. Ні, не дивись.
Чудернацький мультсеріал знайомить нас з дивними жителями дивного світу із ще більш дивними головними героями котом і псом, з одним тілом на двох. І на перший погляд смішні пригоди насправді занурюють глядача в ситуації, в яких кожен може опинитись, показують причинно-наслідковий зв'язок та різноманітні сторони сприйняття світу і вчить балансувати між ними та думати.
Для дітей 2000-х це було надзвичайно важливо, бо телевізор тоді був чи не найвпливовішим вихователем.
А як у них відбувається процес травлення та подальша дефекація?
Imagination.
А.
Та окрім цього, мультсеріал ставить перед нами й інші найрізноманітніші життєві питання. Кожна серія розглядає певний аспект нашого життя. Тут є питання про дружбу, про гроші, про любов та ненависть і навіть про самоідентифікацію та прийняття себе такими, якими ми є. Та як зазвичай, ми поринемо трохи глибше.
Що як кіт та пес не просто різні істоти в одному тілі, вони ніби різні сторони однієї особистості, настільки суперечливої, наскільки суперечливе саме життя. Карл Юнг говорив про архетипи, патерни поведінки, яким ми слідуємо в нашому житті, та образи, які ми шукаємо і відтворюємо у кожній історії.
Герой іде битися з драконом, аби врятувати принцесу. Ще йому десь на шляху зустрічається мудрець, який відкриває йому його самість.
Самість – архетип, який є глибинним центром і виразом психологічної цілісності окремого індивіда. Виступає як принцип єдності свідомої і несвідомої частин психіки. В концепції Юнга це найважливіший архетип. Розвиток самості – головна мета людського життя. Самість об'єднує всі вияви душі.
Та нам відкривається ще пару архетипів – персона і тінь.
Кіт відображає персону, яка є зовнішнім проявом особистості, тою її частиною, яку вона демонструє оточуючим. Він намагається бути дисциплінованим і стриманим, та в цьому йому заважає пес, який відображає тінь, частину особистості, що була засуджена суспільством та витіснена персоною.
Кіт – це розум, а пес – інстинкт.
В перших же серіях кіт намагається стати незалежним, відокремитися від пса, та розуміє, що розум без дикої сили інстинктів не має цілей. Самі бажання формуються звіриною частиною, а розум – це лише інструмент втілення цих бажань.
Але й тваринна частина не здатна до самоконтролю без розуму. Вона просто бігає за сміттєвозом без цілі та плану. Псом керує бажання бути тут і зараз, реагувати на рандомні стимули, втілюючи імпульси, які задовольняють миттєві примхи. Хто з нас не відчував такі пориви в собі і чи часто виходило їх подолати?
Чи не кожну серію кіт намагається силою свого розуму приборкати пса, придумує різні способи направити його енергію в конструктивне русло, а потім здебільшого розуміє, що сенс не в тому, щоб підкорити, а в тому, щоб співіснувати з ним. Так кожної серії мультсеріал навчає глядача тримати єдність всередині себе та навіть втративши, знов її віднайти.
Бо саме ця єдність душі і створює те відчуття спокою та цілісності нашої особистості, якої ми так потребуємо.
Повернися, кіт.
Ще, звісно, тут неабияк розкривається питання ксенофобії і толерантності. Більшість жителів Мірбургу неповторні та унікальні, але до кота пса відносяться зі зневагою та упередженням.
Стоп, що?
Мірбург – це місто, в якому живе КІТПЕС.
Тобто мульт нам показує, що всі вони чудернацькі, але тих, хто ще більш чудний, сприймають нижчими за себе, дискримінуючи їх. Наділений владою, кролик Ренсіт, користуючись своїм положенням, намагається позбавитись КотоПса. Наприклад, в одній із серій заєць не пускає їх до свого ресторану.
Заборона без сорочок, без черевиків і кіт псу.
Гей, це схоже на расизм.
Сам гей.
А трійця собак Грязнуль взагалі кожного разу намагається побити кота.
Коли пес під впливом повного місяця хотів вступити до компанії собак-забіяк, виконуючи всі їх забаганки, вони виявляли повну зневагу до кота, і пес розуміє, що ті йому не друзі, бо вони не люблять кота, який є невід'ємною частиною його життя.
Прикольна ще серія про бліх, де кіт прирікає себе та пса на страждання від кусючих комах, бо боїться прийняти ванну з антиблошиним шампунем.
Це так схоже на дитячий страх перед візитом до стоматолога.
Та то ти ще не відвідував проктолога.
Альтернативою шампуню став антиблошиний пасок. КотоПса спочатку висміюють за нього, через що кіт надто переживає, навіть готовий був страждати від кусючих паразитів, лише б не носити той аксесуар. Та коли вони позбуваються бліх, то пасок вже стає писком моди.
Таким чином висміються тренди та демонструється вся непостійність суспільної думки. Кожен розглядає мульт по-своєму, когось приваблює анімація, а когось сюжет. Хтось поважає музичну складову мистецтва, хтось просто насолоджується життям.
Одного разу, невідомо коли, на світі з'явився цей малий. Схожий він був на кота і на пса, усі дивувалися, всі посміхалися. КітПес, КітПес, єдиний на світі він такий КітПес.
Ми люди, які пристосувались жити разом. Разом зі своїми думками, ідеями, тарганами, разом зі своїми батьками, братами, сестрами, родичами чи друзями. Ми всі люди і співіснуємо в одному просторі не тільки в загальносвітовому сенсі, але й в звичайному побуті. Ми пристосовуємось один до одного, вибудовуємо взаємовідносини як з внутрішнім, так і з зовнішнім світом, вчимося балансувати на різних рівнях, тож вкрай важливо відноситись з повагою, любов'ю та щирістю як до себе, так і до інших.
Прямо, назад, вліво.
Цей мультсеріал ніби кожного дня готує здебільш юного глядача до щоденних викликів життя. У дитинстві не зрозуміли той вплив, який він здійснює на кожен наш день і на все життя. Та він у веселій та смішній формі доносив до нас вічні сенси і повсякденні істини.
Переглядаючи знову вже знайомі з дитинства серії, особисто мене вразив контекст. Відчувається, що в мульті більшість подій перекликаються з реальними ситуаціями, з якими ми стикаємося майже щодня. Усі персонажі так чи інакше дуже схожі на наше оточення в житті. Фу, хлопці, давайте зробимо паузу. Щось. О, можна бутік? Дякую.
Цікаво, а є якісь ігри про КотоПса?
О, я б пограв, а є що?
<laughs> Ні, синку, це фантастика.
Та стривайте, та є ж гра!
А хто це сказав?
Це я тут! КітПес – це неймовірна частина культури українського телебачення початку 2000-х. Серіал транслювався на новому каналі і мав дуже круту озвучку. Кіт був єдиним персонажем, який говорив азіровкою, а не українською мовою.
Моя люба дівочка Шрік.
А Вінслоу озвучила Ганна Левченко, та яка український Барт Сімпсон. Однак, якщо ви застали ту епоху разом зі злюками бобрами та Мутаципою, ви точно не знали про те, скільки відеоігор виходило про КотоПса. А їх було аж 11. Щоправда, одна була скасованою, тож не знаю, чи варто її рахувати. Перша — це КітПес All You Can Eat, і це насправді флеш-гра, яка вийшла ще у 98-му році. Увесь ігролад про те, що кіт зі псом крадуть їжу, поки їх не бачать. Після неї мала б вийти повноцінна гра на PS1, але її скасували, і називалась вона Cat Dog Saving Mean Bob. Мала б бути 3D-платформером, і в інтернеті лишилось лише декілька її скріншотів. Третя вже була повноцінною грою на ПК і являла собою набір із шести міні-ігор за участю КотоПса, але всі вони були пов'язані єдиним сюжетом, в підсумку якого кіт Пес повинні були отримати золотий гідрант. Загалом всі інші ігри теж були лише маленькими флеш-іграми, де пес повинен був ловити те, що кидає йому кіт, де гравець повинен вгадувати, чий сон кота чи пса сниться, де кіт повинен ловити їжу у пеклі.
Veronica! Here, Veronica! Veronica!
Чи що це таке? Та навіть де кіт зі псом борються з прибульцями-бабусями, пам'ятаєте ту страшну серію? В більшість цих флеш-ігор ви, до речі, досі можете пограти. До речі, а куди ви поділи мою бороду?
Мульт нам не пояснює, звідки і як з'явився КітПес, але знайомить нас з їхніми батьками в останній серії. Вони в них, до речі, також не менш чудернацькі, ніж діти. Батько жаба, а мати взагалі не зрозуміло хто. І такі ж притрушені, як і пес.
Кіт ніби зростав зовсім не з ними, його інтереси і характер кардинально відрізняються, але він також потребує батьківської уваги та любові. Кіт дуже сильно ревнує їх до пса і майже каїновськими методами намагається підставити його.
Можна провести таку паралель: якщо пес то тваринна частина особистості, то батьки будуть проявом самої природи, яка із різних складових створила таку суперечливу істоту. Так і ми успадкували від древності велику кількість внутрішніх поривів, які іноді суперечать і конфліктують один з одним. А приведення їх у гармонію здається неможливим, але таким жаданим, що духовні течії усього світу не втомлюються знов і знов пропонувати найрізноманітніші рецепти щастя.
Я хочу пізнати дзен.
А я.
Щастя КотоПса можливе лише завдяки псу, адже воно з'являється через задоволення його потреб. Кіт як розум піклується про безпеку та намагається приборкати дикий норов свого брата, але його цінності будуються на основі бажань пса. І якщо один любить бігати як навіжений, поводить себе дурнувато, то другий, втомившись від таких пригод, віддає перевагу спокійнішим розвагам та відпочинку. Розумна частина намагається спрямувати прояви тваринної частини у більш безпечний та довгостроково вигідний напрямок, та цими діями викликати спалах почуттів, який ми відчуваємо при миттєвих задоволеннях. Але він приречений до безкінечної гонитви за цим омріяним ідеалом, який при досягненні залишає присмак того ж самого короткострокового задоволення.
Тобто пес такий, який є, щирий та природній, тому він живе у раю безумовної любові його батьків. Кіт же робить все, аби його подарунки заслугували йому таке ж щастя, але робить це не щиро. Сприймає сімейні відносини як ринкові, намагається купити батьківську любов.
Так і людська свідомість прагне з'єднатись з тим відчуттям безсвідомого спокою, який відчували наші пращури, та еволюція позбавила нас цього тваринного раю, надавши нам мозок, здатний до такого складного аналізу. Ми перенесли бажання пса бігати за смітником у більш цивільні розваги.
Нехтуючи своєю справжньою природою та прагнучи бути найкращою, за думкою суспільства, версією себе, ми виштовхуємо у темні місця нашої підсвідомості справжніх себе, через що й страждаємо, ніби замкнуті нашою маскою, яка із помічника перетворилась на тирана. Намагаючись виглядати найкращими своїми версіями, ми звикли відноситись до себе як до інструмента нашого розуму для досягнення його амбіцій. Звісно, вони корисні і мають свої потенційні переваги. Та хіба нормальним є жертвувати своїм теперішнім щастям для майбутніх задоволень? Та чому я потім важливіший, ніж я зараз?
Тож все, що котові потрібно, це прийняти в собі пса і не битися з вітряками, що збудував уявленні. Безумовна любов до нього і прийняття його природи утворює відчуття цілісності їхньої особистості.
Слухай, але й підпадати повністю під вплив пса не можна. Адже потрапиш у полон своїх пристрастей, будеш за смітниками гонятися, морока, втрапиш у халепу.
Тож, коли наступного разу вам буде треба робити справи, а бажання такого немає, то замість того, щоб лаяти себе за лінь та змушувати працювати, прислухайтесь. Що як ця справа тільки здається важливою, а насправді ви переслідуєте зовсім не свою мету? Що як ви просто намагаєтесь здаватись кращими, а справжнього себе не приймаєте? Може, треба Виявити трохи поваги не тільки до суспільної думки, а й до самого себе. І нарешті навчитись знаходити шляхи, які задовольняють і внутрішній, і зовнішній світи.
Поритися в смітті.
Звісно, ви бачили цей мульт. Напишіть ваше враження від нього в коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. Сприймаючи себе цілком, не засуджуючи своїх поривів, ми вчимося не засуджувати і інших. Приймаючи все різноманіття світу, як внутрішнього, так і зовнішнього, ми стаємо більш терплячими до найдивніших його проявів і знаходимо безліч цікавих людей та ідей. А я бажаю вам такого настрою.
Оце так гепнуло.